Людоньки, всім привіт! Продовжуємо експериментувати з витратою електромобіля. І сьогодні у нас <laughs> 1 квітня, це не жарт, а просто 1 квітня, і я записую статистику використання, споживання електроенергії електромобілем, його батарейкою, його там інверторами, перетворювачами, там зарядним пристроєм і всім-всім-всім за місяць, щоб реально зрозуміти, яка у нього середня витрата. Під попереднім відео доволі багато людей писали, що я, ну, типу, фігнею страждаю, тому що в холодну пору року там автомобілі з ДВЗ, бензин, дизель чи навіть бензин-газ, вони теж споживають більше, і я з цим не сперечаюсь. Просто дивіться, якщо ми прирівняємо те, що відбувається в електромобілі, там падає КПД батарейки, падає якби в цілому ефективність, потужність електроустановки, втрати на перетворенні там змінного струму в постійний, нагрівання всіх там блоків, і на це все потрібна енергія, яку потім, якщо ми порівняємо з автомобілем, наприклад, на ДВЗ, ви використати ніяк не можете. Тобто в автомобілі з ДВЗ, якщо ви там взяли з собою додаткову каністру пального, <laughs> ви її можете залити потім і використати, якщо у вас те, що було в баку, закінчилося. Якщо ми прирівняємо те, що відбувається з електромобілем під час його зарядки, під час споживання цих всіх кіловат і накладемо це на автомобілі з ДВЗ, це те, щоб ви зрозуміли, в чому <laughs> суть і в чому істина, наче взяти і зробити дірку в баку, <laughs> щоб ти їздив, та взимку в тебе також більша витрата, але в тебе ще частина цього пального кудись зникає, чи травить газ, чи лється солярка десь, чи бензин також витікає. От мені це нагадує от саме таку ситуацію. Власне, давайте перевіримо, що вийшло за цей місяць. Це, нагадаю, буде місяць березень, і порівняємо з витратою у лютому. Такі показники у нас зафіксовано, я так розумію, ну, я, чесно кажучи, не розумію, що це за показник. 19,1 кВт на 100 км, чи це за місяць, чи що це таке, чи це коли скидаєш оцей денний пробіг. До речі, я його скинув трішки пізніше, ніж початок експерименту в цьому місяці. Тобто, можливо, це середня витрата за 1278 км, хоча, ну, маю сказати, за цей місяць ми наїздили дещо більше, трішки навіть сам не вірю тому. А оце от щось дуже схоже на правду, тому що це в нас була поїздка біля майже 40 кілометрів в дві сторони, з працюючим кліматом на 18 градусів, дві людини в салоні, нормальна трасова швидкість, там трошки населеного пункту. Оце вже щось можна повірити на правду. От як думаєте, що в нас в цьому вийшло місяці? Трішки потепліло, хоча тиждень такого морозу було більш-менш нормального. Ми користувалися також і підігрівом, і таймером.
І підігрів батарейки також працював, якби де істина, як думаєте? Нагадаю, що давайте в попередньому місяці у нас от статистика за лютий, у нас середня витрата вийшла 31,2 кВт на 100 км. Ми проїхали, тоді були 864 км за лютий, спожили 269 кВт всього. І, ну, якби, <laughs> власне, через що відео тоді про витрату електромобіля, про те, що вони брешуть, набуло резонанс, набрало доволі багато переглядів. Що у нас вийшло по березню? Давайте все ж таки підсумуємо. Як бачите, я не з самого початку місяця почав фіксувати, бо ми там були відсутні 3 дні, були у Харкові якраз, і от, ну, якби автомобіль стояв заряджений, і ми на ньому не їздили аж до 4 березня. Та, потім почали їздити, їздили доволі жваво, ми в цьому місяці наїздили 1400, майже 1500 кілометрів, що доволі немало. От я фіксую з боку пробіг, у мене тут от 27 тисяч пише, а на початку місяця було 26 064. А наїздили 1500, да, немало, незвично, але, ну, якби тепліший сезон прийшов, почали експлуатувати. Що у нас виходить? У нас середня витрата за березень виходить 21,01, ну, грубо 21 кВт на 100 км реально споживає цей електромобіль, враховуючи всі втрати, перетворення, КПД батарейки. Дуже дякую, що ви під попереднім відео накидали варіантів, чому цифри не сходяться, варіантів відповідей. І це на 10 кВт менше у порівнянні з лютим місяцем. От 31,2, 21,01. Як бачите, електромобілі, вони все ж таки люблять тепло, <laughs> але це й близько не схоже на 19, які показує сам електромобіль у себе ж на табло в своїй статистиці. Ну що ж, друзі, бачите, тепло все ж таки впливає на електромобіль, показники по витраті, по споживанню покращуються, тому що у нас, мабуть, менше використовується підігрів батарейки. Ми доволі мало, мабуть, 2-4 дні використовували всього прогрів салону по таймеру. Ми тиждень не їздили в школу, тому що канікули були, але при цьому їздили там в інше місто, 200 кілометрів накатали. Ну і так вже потепліло, з'явилися справи, по яким треба їздити, там займатися ділянкою, купувати якісь рослини, десь відвідувати якісь місця, треба дивитися, і через що електромобіль почав їздити. Але при цьому, бачите, споживання впало і, чесно кажучи, цікаво, що буде далі. Я хочу дійти таким експериментом, перевірити електромобіль. Цю ситуацію сміливо можете масштабувати на всі електромобілі без винятку, <laughs> щоб зрозуміти, ну, яка в нього реальна витрата. Бо те, що показує, як бачите, на табло, воно геть не схоже з тим, що він споживає через розетку. До речі, багато хто під попереднім відео писали, Сумніви стосовно вимірювального пристрою, то от він вимірює там з невеличкою похибкою, мінімальною, можна так навіть сказати, там навіть якщо це 1-2%, то це, ну, по суті, ні про що, воно не вплине на такі великі цифри. Також, що цікаво, от автомобіль спожив за місяць там щось біля 300 кВт, та багатьом це здається якась страшенна цифра. Але давайте покажу дещо цікаве. Дивіться, у мене є споживач, який за березень спожив 221 кВт, за лютий 179. Як думаєте, що це за споживач такий страшний, що споживає більше навіть, ніж електромобіль, чи навіть не більше, ну а десь дуже схоже. А це, друзі мої, бойлер скільки споживає. Давайте подивимось підігрів підлоги, скільки спожив за місяць, наприклад. Місяць, будь ласка, 300 майже кіловат. Так це всього в трьох кімнатках там загальною площею біля 10 квадратів всього-навсього. Тобто електромобіль — це ще не такий великий споживач, <laughs> як багатьом здається. От у нас електромобіль, давайте, ну, 329 кВт. Будь ласочка. І на що б ще я хотів звернути вашу увагу, так це на цифри по зарядці, по кіловатам, які заряджав електромобіль в день. Тут дуже рідко, коли, ну, там 20, 22. Електромобіль має нетто 35, ну нехай 30 кВт. Як бачите, ми його навіть при максимально активній їзді ніколи не використовували. Тобто, ми ставимо на зарядку електромобіль кожен день, десь він бере 7, там 2 кВт, там 6, 7, 15, а десь він от максимум 22,5 взяв. Але ніяк не 30, тобто ми його практично не висаджуємо в нуль. Хоча от нещодавно у нас поїздка, яка була в Луцьк, це от, скоріш за все, оцей день, мабуть, був. І на наступний трішки от якраз, о, оце він, скоріш за все, от 22:47 з вечора, але це тут ще й вранці він дозаряджав попередній день. От. Отакі витрати, якби, виходять. Тобто, як бачите, нема такого, що от ми купили там електромобіль з малою батарейкою і там ми кожен день гасимо його на 30 кВт. Ні, як бачите, ну там отакі середні цифри по зарядці на кожен день. Та, друзі, як бачите, ну такі цифри, така математика, такі дослідження. До речі, напишіть в коментарях свою думку, чи продовжувати мені слідкувати за електромобілем, чи цікава вам ця тема. Я хочу все ж таки дійти хоча б ще, от у нас вийде квітень, травень і червень, мабуть, найтепліший місяць буде, найдовший день якраз, і подивимося, як зміниться статистика за ці місяці. Тому що різниця лютий, найхолодніший місяць не тільки 25-го року, а і, мабуть, з осені 24-го року, і березень не найтепліший березень. Та, був тиждень щось плюс 15, плюс 17, але було і мінус 5, мінус 7, і от там і зараз плюс 8, і дощі, холода, вітри, якби, тобто, але й при цьому вже <laughs> 30% зміна, як бачите, по витраті. Мені здається, в ДВЗ такої зміни не буде по витраті пального, як тут по витраті електроенергії. Такі цікаві цифри. Пишіть, чи цікаво, чи слідкувати, чи продовжувати, бо <laughs> кожен день прокидаюся, записую статистику, щоб зафіксувати це все і потім порахувати і пройдений кілометраж, і спожиті кіловати. Ну, якщо вам відео такі мої знущання над собою, <laughs> над електромобілем сподобались, тисніть вподобайку. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.